Перші п'ятдесят п'ять світлин експозиції під назвою «Погляд АТО», презентовані авторами виставки, це лише початок великого соціального проєкту. За задумом він має охопити тисячі облич учасників АТО, серед яких і військові, і медики, і кухарі, і механіки.
Навколо любої справи вони збираються люди, гуртуються однодумці. Потім так трапилось, теж хлопці запросили, була в Бердичеві відкриття пам'ятника Сідлецькому Сергію. Там приїхали хлопці. Я думав, проєкт буде тільки житомирські хлопці, з Житомирської області. А хлопці були з Бердичева, з Бердичева, Чернігова, Черкас, Житомира, з Києва, з Вінниці.
Світлини благословив отець Богдан Бойко. У відкритті взяли участь ректор Житомирського державного університету Петро Саух, студенти та викладачі університету, командири батальйонів. Особливо цікавою була думка про таку роботу самих захисників.
Ну, більше емоцій переповняють. Радість, гордість. Все ж таки знайшли, не забули. Здається, хто ми? Прості рядові, прості сержанти, колишні робітники різних професій. Ну, об'єднало одних все – війна. Мусили, зібралися, відчули справжню силу в собі, дали гідний підпір тим, хто намагається нашу країну відібрати, роздерти на шматки. Але запевняю, поки є такі бійці, які зараз там, які ще просяться туди, Україну не здолати. Я дякую нашим жінкам, матерям, звичайним людям, які допомагають бійцям.
Кроме того, что ребята, которые там, да, вот воевали, воюют сейчас, вот, еще есть их семьи, жены, они тоже герои, потому что они ждут, да, они переживают, они не меньше нервов тратят, здоровьем. Вот, поэтому тоже возникла такая идея, но мы ее будем дальше воплощать, то есть хотим сделать тоже такой, наверное, книга это будет.
Долучились до заходу і волонтери різного віку. Пенсіонерка Раїса Василівна, яка усю минулу зиму в'язала шкарпетки, готувала сухі борщі та різноманітну випічку для солдатів, прийшла обійняти та подякувати захисникам за мир, що всі ми маємо.
Те, що ми свою частку вносимо, це дуже маленька краплинка для того, що... Але те, що можемо, те робимо. Дякуємо вам, сини. Дякуємо.
Фотовиставка «Погляд АТО» триватиме протягом двох тижнів на другому поверсі центрального корпусу Житомирського державного університету імені Івана Яковича Франка.